Що ми зараз робимо?
So what are we doing right now?
Ми намагаємося захистити наші пам'ятки на випадок збройного конфлікту.
Trying to save our historical monuments in case of military conflict in Lviv.
Ну, ми діємо, ми робимо це вперше, в нас нема такого досвіду.
We try to do this for the first time. We never had this experience before.
Очевидно, ми такий досвід переймаємо в людей, котрі вже це робили в інших країнах, і консультуємося з нашими реставраторами з Польщі, котрі нам допомагають також і матеріально, і надсилають необхідні засоби для такого захисту.
We are trying to learn from other countries which were doing this before. We're working with preservationists in Poland. They also helping us financially and provide the means to do our job.
Отже, що в першу чергу? В першу чергу найбільш крихкі елементи, які є на будинках, це вітражі, тому ми їх намагаємося захистити.
First and foremost, you see that the stained glass is being protected important.
Це вітражі в церквах.
In the churches.
Також ми захищаємо скульптури окремо стоячі. Ви бачите тут на фонтанах чи довкола катедри.
Around the cathedral,
То, що може бути пошкоджене внаслідок вибухової хвилі, скажімо так.
anything that is fragile that can be destroyed.
Більше нема що сказати.
А як це допомагає оце обернення?
I don't have anything else. How does this help? How does this help if you wrap the statue?
Це саме обернення мало що допомагає, бо це є тканина, яка не горить, але ви бачите, вже встановлена конструкція, і ця конструкція буде покрита відповідним матеріалом, що якщо на випадок, якщо щось впаде на цю скульптуру, залиш, то вона встримає.
We are wrapping with the fireproof, but there will be you see the metal bars. They will also have a covering, and if something falls on it, it will make sure it won't crack, won't be destroyed.
Тобто нам важливо, щоб вона не розбилася. Інші скульптури ми захистили в інший спосіб, ми їх обмотали такою мінеральною ватою, і якщо, наприклад, вона впаде, то вона принаймні не розіб'ється на дрібні куски, вона вся буде разом, її можна буде реставрувати.
The other sculptures we were covering in mineral cotton, which will help the sculptures to stay intact.
Або взагалі не розіб'ється.
Зрозуміло. А які саме пам'ятки були отак от обернуті?
What historical monuments did you choose to cover?
Тобто я бачила, наприклад, в центрі, а де ще?
Так, такі будемо ще на церкві Юра, бо це
Ага, о,
We will also work on the St.
також є
звісно.
George Cathedral in Lviv.
об'єкт ЮНЕСКО.
We will work on that as well.
Тобто це саме об'єкти ЮНЕСКО зараз захищають.
So you are aiming at UNESCO heritage places.
Ми по вітражах ми працюємо по цілому місту, але
No, we actually work in preserve
Але пріоритет.
зосереджуємося все-таки на ансамблі історичного центру, котрий є в ЮНЕСКО.
all of the cultural places in Lviv.
Я зрозуміла.
However, UNESCO is also a priority.
Так.
І сьогодні якраз буде така більша зустріч онлайн з Комітетом світової спадщини.
Share Any more questions? We'll have a meeting online
Вони...
А коли вона буде ця? Це, ну, для всіх онлайн чи ні?
Ні.
with the whole online committee.
А чи можна буде вам ще подзвонити, раптом щось задати ще запитання, якщо вони виникнуть?
Will we be able to call you and
Може, після
Та там, напевно, не буде
ask you questions?
зустрічі?
нічого цікавого. Вони будуть питатися нас, чим вони нам можуть допомогти.
More likely they will ask us what can they do to help us.
Та хай закриють це небо вже.
Поки вони думають, чи закривати небо, ми закриємо пам'ятки, знаєте,
Це точно,
You know,
ЮНЕСКО
це точно.
while politicians are working on closing the
небо не закриє.
Чи може тоді, може я з Христю ще на зв'язку, чи може я можу, якщо раптом що подзвонити їй завтра чи сьогодні
sky, we are trying to close the monuments, cover them.
Про ЮНЕСКО?
ввечері?
Would it be
Так.
Я також знаю, що Комітет світової, що ІКОМОС України звернувся до Комітету ЮНЕСКО, щоб Росію виключили з ЮНЕСКО.
possible to call you tomorrow? I know that the Ukrainian Minister of Culture appealed the UNESCO to exclude Russia from the UNESCO members.
Я це прочитала, але на даний час ми би хотіли, щоб принаймні ніхто не їхав до них на наступну конференцію ЮНЕСКО.
They don't want Russia to have anything to do with that organization.
Я зрозуміло. Добре. Тобто тут по центру я бачила, що Домініка ніяк не, ну, не спілкуєтеся там самостійно.
Obviously, it's a need to preserve the cultural heritage.
Я знаю тільки то, що мені пишуть з інших міст, як ви це робите,
I only know what I receive
А, тобто до вас вже звертаються по допомогу.
а порадьте нам, що нам робити, а як, що купити, де
But many, many cities have been
Да-да-да.
взяти гроші. Ну, принаймні, поки що я не знаю.
contacting us about information, about the
Я думаю, що Київ також це робить.
Бо я знаю, що Одеса ще поки не робить.
techniques we are doing, about the materials we're using.
Одеса не було з Одеси телефон, був телефон з Чернівців,
А,
It was
наприклад.
о, це теж там же ж теж світова спадщина.
a call from Chernivtsi, for example.
А Одеса з Одеси не знаю, але, можливо, вони самі знають.
Odessa hasn't called us, but probably they know themselves.
Я думаю, що це робить інтенсивно Софія Київська і Києво-Печерська лавра.
I also know that the Sophia Kyivska Cathedral in Kyiv is well preserved.
Ну, не знаю, як лавра, бо вона там Московського патріархату, але Софія Київська це напевно, бо це також об'єкт ЮНЕСКО, як і
That's for sure. It's one of the oldest
Згадала.
Чернівці.
cathedrals.
А оце з Армянської церкви, я знаю, винесли Ісуса, і це не робили ще досі до там, останній раз це робили під час Другої світової, але це не ви, напевно, цим
What about the Armenian church? I saw the crucifix was taken out from the Armenian church. But
Ми
займаєтесь.
was this
Ви займалися, так?
займалися цим. Та. Ми все координуємо, це, що робиться по місту Львову.
your Yes, it was our job. We are coordinating everything that's done in Lviv.
На початку це було хаотично, але тепер намагаємося все-таки, щоб був один центр координаційний, тому що ми потім не будемо знати, де що заховане.
First, it was very chaotic, but we are trying to organize it. We have one center, coordinating center, because if we hide everything, then we wouldn't be able to find it.
Так що ми це все координуємо і документуємо. Що фотографуємо перед тим, фотографуємо після того і
We take pictures before and
Це кудись
принаймні
after,
склади, да, все?
документуємо, щоб знати, де потім
just to document where everything is.
це все буде зберігатися.
Це є десь схованки, да? Десь є, ви сховаєте це все, правильно?
So there are some hideouts where you put some of the monuments, some of the
Тобто ви винесли і заховали. Ну супер.
Так,
relics.
Дякую вам дуже за роботу, за відповіді.
що можна, то виносимо, навіть деякі вітражі також демонтуємо.
Теж демонтуєте, да?
Так.
Ага, і теж кудись. Ага, перепрошую, все я все.
Sorry, I didn't mean to interrupt.
Go ahead.
Are the hiding places in Lviv or are they outside Lviv?
Чи ці сховища, де ви ховаєте, чи вони у Львові, чи десь?
Ні, не тільки а сховища я не можу сказати.
I can't tell you.
Are they underground?
Чи вони під землею?
Так, обов'язково вони під землею, в більшості під землею.
Yes, of course.
And can she tell me, in her opinion, what are the 4 or 5 greatest cultural treasures of Lviv?
Що, на вашу думку, є 4 чи 5 якісь найбільші такі скарби у Львові? Що б ви сказали, це найосновніше?
Я на це питання відповідаю завжди так, що Львів є занесений до ЮНЕСКО, і два критерії, які, власне, були тими, завдяки яким Львів потрапив до ЮНЕСКО.
I always answer this question that Lviv is in the UNESCO World Heritage, and there are two criteria how this decision was made.
Тому що це унікальність. В чому унікальність Львова?
Because so the uniqueness of Lviv is the following.
Бо ЮНЕСКО бере об'єкти, які унікальні, так? То перший критерій – це те, що на такій території невеликій збереглася архітектура різних часів, починаючи від середньовіччя до ХХ століття.
First criteria is that on such a territory, such huge territory, there is an architecture of many epochs, beginning from the medieval to going to the 20th century.
А друге, що це є спадщина
And the second criteria is that this heritage is a heritage of many nationalities that live in Lviv: Ukrainian, Polish, Jewish, German,
різних національностей, що проживали у Львові. Української, польської, єврейської, німецької, мадярської, ну, різні люди, котрі жили тут, творили цю архітектуру.
Hungarian. Many nationals who lived here created this architecture.
Відповідно, це є в цьому унікальність Львова.
Therefore, this is the uniqueness of Lviv.
А то, що ми закриваємо зараз, ми закриваємо найбільш вразливі місця, ті, що можуть бути знищені
What we are covering, what we are protecting right now, we are protecting the most fragile places, which
Вітаю, я вам попала всі.
просто. Звичайно, що ми не можемо, наприклад, закрити небо над Львовом чи небо над Україною, але ми закриваємо
could be destroyed easily. For example, we couldn't close the sky above Lviv, above Ukraine, but we at least covering what
пам'ятки.
the historic
I understand that they can cover statues, they can move relics and art objects, they can put panels in front of stained glass. But what can they do for these buildings? Is there anything they can do to protect them?
Nothing.
Я бачу, що може закривають пам'ятки, вітражі.
Nothing. Nothing. Ми нічого не зробимо з цими будинками.
А що можна зробити з будинками?
Їх просто можуть.
Nothing.
З будинками нічого не зробимо.
Can do nothing to buildings.
Lviv is known as the cultural capital of Ukraine. What does it have that Kharkiv, Kyiv, Mariupol, Odessa, the other cities do not have? What is specific to Lviv?
Львів вважають столицею культурної України, а чого немає в Харкові, в Одесі, Маріуполі, що саме є у Львові?
Та це зовсім різна архітектура.
It's a very different architecture.
Та Львів це протягом останніх 100 років перебував в складі п'ятьох різних країн.
Lviv, for the past 100 years, it was part of five different countries.
І його творили випускники Варшавської, Берлінської, Краківської школи мистецтв, італійські архітектори.
It was created by the alumni of Warsaw, Berlin, Krakow Art School, also by Italian architects.
Це є, власне, така мішанина європейської архітектури.
This is a mixture of European architecture.
Якщо приїжджає до Львова хтось з Кракова чи
And whenever someone comes to Lviv from Krakow or Vienna, he feels at home.
з Відня, він себе почуває тут як вдома. Львів – це Європа.
Lviv is Europe.
Do you really believe that Russians would actually <laughs> attack here?
No. No.
Ви вірите в це, що вони
No.
No.
все-таки нападуть?
Why do you think so?
Why not?
А чому так думаєте?
Тому що Львів є в списку світової спадщини ЮНЕСКО, під охороною
Lviv is part of the UNESCO
Because Lviv is
ЮНЕСКО.
heritage. UNESCO is protecting Lviv,
enlisted in UNESCO World Heritage.
Хоча для них нема нічого святого.
although they don't value that, they don't cherish that.
Але я не можу в це не вірити, бо інакше нащо жити?
But I cannot not believe in this, because
Можна
You must believe.
why would I live if I don't believe in it?
лягти і чекати. Ми захищаємося.
So you believe that Russians, rationality not to bomb this, cultural heritage place?
У мене нема ілюзій,
I have no illusions
No illusions
що російські війська, керовані Путіним,
that Russian troops commanded by Putin
by Putin
зупиняться перед культурною
will stop,
will stop
спадщиною, так?
that the cultural heritage will stop Putin.
under UNESCO World Heritage
I don't have illusion like that.
Якщо в них вистачило розуму стріляти по атомних
Heritage, you know.
If they are
електростанціях чи нищити людей, мирних жителів, котрі просто евакуюються з міст, то, напевне, вони також, для них не буде нічого абсолютно значити світова спадщина, європейська спадщина.
crazy enough to destroy the nuclear power plants or kill civilians, then probably they wouldn't stop in front of the cultural heritage. They don't value that. They don't value the world heritage, the European heritage.
І, зрештою,
However, and if we don't stop Putin, then the next people who will be preserving, covering their heritage will be people in Krakow, in Poland.
якщо ми не зупинимо Путіна, то наступні, хто будуть захищати пам'ятки, це буде Краків, Відень і ціла Європа. Це також треба про це думати.
And so
I have a philosophical question. I believe it is extremely important to protect your cultural heritage, but some people might say nothing is worth as much as a human life. How do these things matter when human lives are being taken?
Якщо не буде людей, пам'ятки не будуть нікому потрібні. Правильно, що найважливіше – це люди.
if there are no people, then no one would care about culture, of course. People Are most important.
Але люди можуть сховатися в підземелля, люди можуть виїхати.
But people could hide underground. People could move out.
Ця нерухома спадщина, вона не може себе сама захистити.
This immovable heritage cannot defend itself.
Тож, поки ми можемо, ми захищаємо, і ми не робимо це коштом
So while we can, we defend, but we don't do it by the
людей, коштом тих, тих коштів, які би ми могли витратити там на гуманітарний коридор чи на допомогу біженцям.
cost of lives of people. We don't use the humanitarian money, humanitarian costs could be spent on people.
Кошти, які ми маємо, це є фактично допомога
Basically, we receive funds from
Полоніки, допомога Міністерства культури Польщі, кошти, які зібрали самі реставратори, які працювали у Львові.
Poland, from the Minister of Culture of Poland. Also, what we were able to collect ourselves in Lviv.
У нас працювали реставратори не тільки українські.
We have restorations from all over the place.
Вони в першу чергу зібрали кошти і витрачають на це. Ми не використовуємо кошти, призначені на інші цілі.
And this is the money. So we're not using the humanitarian fund to preserve monuments.
Does she have a budget? Does she?
Чи є у вас якийсь бюджет орієнтовний?
Поки що трудно сказати.
Хотіла Hard to say at the moment.
Ні, ми, напевне, це порахуємо, коли це все скінчиться.
We will calculate it later when it's over.
Тоді треба буде великий бюджет для того, щоб все це відреставрувати.
We need to have a huge budget to renovate all of it.
It would cost a lot more to renovate it all. Yes, of course.
Так, ми, наприклад, зняли вітражі і сховали, але очевидно, що ми їх назад, коли будемо повертати, перед тим відреставруємо.
For example, we took the stained glass down, but when we put them down, when we put them back, we have to renovate it.
Це є також добра нагода рушити ще більше реставраційних робіт.
It's also another opportunity to renovate a lot more.
Фактично у нас в березні, квітні завжди починається реставраційний сезон.
In March and April, we usually have the start of the renovation season because it becomes warmer.
Стає тепло, і ми починаємо працювати на об'єктах. У нас було багато планів на цей рік, коли ми мали вже починати роботи інтенсивно.
We had a lot of plans this year. We were supposed to start active work on renovation in the city, which we planned.
Наші реставратори чекали цього, ну і тепер реставратори займаються зовсім іншим, захищають то, що можна.
But now they are doing something different.
Before the war, did she have any contact with cultural officials in Russia?
No.
Never.
No.
And because we are doing a newspaper report, we want to take pictures. Which places we have seen the statues here around the cathedral, we've seen the stained glass in the cathedral.
Yes.
Are there any other sites we should see in Lviv? Where can we go to see the protection being done?
Ви хочете піти туди?
Питання, чи які ще ми можемо...
Ще що можна подивитись?
Ну, я кажу, ну, Успенська церква є ще.
That church, the Orthodox church, the Dormition Church, the stained glass, and also the Armenian church.
З там того боку, то можна подивитися вікна, і Вірменська церква. Церква Юра тільки почали нині роботи, то
St. George Cathedral, they have just
Церква Юра.
церква Юра, це ми тільки почнемо роботи.
started working on it.
Ну, вітражі, то по цілому місту дуже часто це житлові будинки, де навіть складно попасти, щоб побачити.
Stained glass, there are a lot of stained glass in just living buildings, which is difficult to get.
If the Russians do destroy any of Lviv's cultural treasures, what recourse do they have? Can they demand reparations? Is it a war crime? What will happen if they do destroy something?
<clears throat> Я на то питання відповім там. Так, Львів має понад 700-річну історію і за цей час пережило багато
I would like to say the following. Lviv has a 700-year-old history.
City has survived so many conflicts and wars, and this is a war right now.
збройних конфліктів і війн. Це війна, зараз є війна. І Львів пережив багато війн, пожеж, але є, але вистояв і відбудований.
Lviv has survived the war, fires, but it still lives and it's rebuilt.
Були такі моменти, що Львів був настільки знищений
There were moments in history where Lviv was so much destroyed
внаслідок пожежі, що міщани хотіли взагалі залишити місто і на іншій території оселитися.
because of the fire that the citizens of Lviv wanted to leave the city and just build a new city in 1527.
Це було в 1527 році. Але залишилися і відбудували місто.
But they remained, they stayed here and rebuilt their city.
Так що Львів – це є геніус лоці, який не може просто так зникнути.
So Lviv is a place which couldn't
Would the Russians be punished if they damaged it?
Чи зможуть покарати росіян, якщо вони завдадуть якусь шкоду культурній спадщині?
А покарали когось за те, що знищили Дубровник?
Was someone responsible for about Syria?
Чи покарали когось за те, що росіяни знищили в Сирії? Я щось не чула. Алеппо знищене.
Aleppo was destroyed, and Dubrovnik was destroyed. Who was punished by?
Я думаю, що така організація, як ЮНЕСКО чи Організація Об'єднаних Націй, мала би цим займатися.
I think that UNESCO, the UN, should be doing steps in that direction.
І чи взагалі Росія після того мала би бути в ЮНЕСКО? І...
So if Russia is part of that.
And she talked about the fire in the 16th century. In the last century, we saw two world wars and a lot of conflict. Has anything been destroyed more recently than the 16th century in Lviv? Are these buildings all reconstructed?
Я скажу про Другу світову війну. Під час Другої світової війни Львів дуже мало постраждав.
I will talk about the Second World War. Well, luckily, Lviv didn't suffer a lot in the Second World War.
Було фактично під час перших днів війни знищено кілька
First days of the war, there were few monuments, few buildings were destroyed, like railway station, post office, but mostly people, Lviv did not suffer from World War II.
важливих будинків, там вокзал, пошта, якісь такі. А більшості Львів не постраждав під час Другої світової війни, але він мав іншу кризу, і це, про що ви говорили, це люди.
However, there was a different crisis. This is what you were talking about, the people.
Після Другої світової війни у Львові фактично залишилося приблизно 20% корінного населення, тому що
After the Second World War, about 20% of Lviv people stayed, Lviv citizens stayed only 20%.
радянський режим
Then the Soviet regime has destroyed Ukrainians, which were exiled to Siberia.
знищив українців, яких вивезли на Сибір. Радянський режим заставив виїхати зі Львова поляків або також знищити.
The Soviet regime forced Polish citizens to leave, and new people came to the city.
І сюди приїхали нові люди, нові люди з Росії.
New people from Russia came.
І фактично Львів мав шанс втратити свою ідентичність.
And basically, Lviv has a chance to lose its identity. There was a fear that Lviv would lose its identity.
This is after the Second World War.
Це після Другої світової.
Yes. Це після Другої світової війни.
And did it lose its identity at all?
Чи втратив він свою ідентичність?
Ні,
No.
The Soviets were absorbed?
не втратив. Все-таки, так, радянські люди тут, з радянської <laughs> Росії, так, вони або асимілювалися, або довго тут не могли бути.
Soviet people from Soviet Russia, they either assimilated or couldn't stay here for a long time.
В більшості приїхали люди з навколишніх сіл, котрі тут піднімали промисловість.
People from the villages came to rebuild the industries here.
І фактично зараз вже третє покоління живе тут, але точно друге покоління, котре народилося у Львові.
And now it's a third generation of people, but definitely the second generation which was born in Lviv.
I live in Paris, and I love the Eiffel Tower.
А я.
I can see it from my window. I have a necklace with the Eiffel Tower.
Угу.
She lives in Lviv. Does she have a favorite thing? Is there one building or monument or artwork that she loves like her own child?
То всі мої діти, я не можу любити якийсь один об'єкт.
I have so many children here. I can't love one more than another.
Ну, це фактично, я цьому присвятила все своє життя.
I have dedicated basically my whole life to this study of this monument, to the protection of it, and if something happens, then my life would be destroyed.
Вивченню пам'яток, потім захисту, і якщо би тут щось сталося, це означає, що моє життя би було змарноване.
She couldn't, you wouldn't get over it if the culture was damaged.
Ви б не змогли пережити, якщо б культура була знищена.
Думаю, що так.
То би всі не змогли. Зі Львова, всі львів'яни не змогли.
So, sorry, I just arrived here. When did you start to mobilize these masterpieces and how long do you plan to finish this work?
Коли ви почали, то виносити?
Ми почали фактично на другий день після початку
Started
Second day of war we
війни.
the second
started.
Перший день ми не могли зрозуміти, що взагалі
day of the war.
We couldn't
діється.
We realized what was going
understand first day what is
А на другий день
on.
going
вже мобілізувалися і
And on the second day, we
on. After that
почали роботи.
mobilized people and started doing this.
we mobilized and started to
The
Зібралися реставратори, фактично ті, з котрими ми працюємо в мирний час, і вони реставрують об'єкти.
renovation. The people we were working with in a
The
Ми всі
peaceful time that
restore the
мобілізували
renovate our
people
також товариство
buildings, they have
who work with have
охорони пам'яток, яке в нас є,
mobilized.
mobilized and started
We
а кожен
to do
also mobilized the
допомагав чим міг.
something.
І
community of preservation,
Everybody started to help.
the monument preservation.
It takes time, right? It takes some days, some weeks, maybe.
Скільки це буде?
так, то це скільки? Ну, від 20...
Скільки це буде?
Коли ми?
Скільки це ще буде тривати?
Скільки буде тривати війна, ніхто не знає.
Ні, не війна, от якраз от то, що ви ховаєте от якраз ці.
Ми будемо робити це, поки не зрозуміємо, що це вже не потрібно.
We will try this as until we are sure that there would be no military conflict here.
We will do in time when we realize that something is finished.
От, наприклад, два леви тут стоять коло ратуші. Ми їх ще не захистили, але вони також важливі.
Maybe these two lions, they are very important and
Але ці скульптури тут важливіші, бо вони
These monuments
more important than, but we will do with this lion too.
старіші.
Oh, lions.
But lions,
Do you have a total number of how many relics are going to move?
Ну, я не можу сказати точно
I can't tell you the number.
she doesn't cannot.
числа.
Thousands, maybe
Ну,
Тисяч.
я думаю, що це треба запитати також музейників, тому що
hundreds.
You better ask the workers of the museums because they know more.
цим працюють дуже багато музейників, які переносять свої колекції і ховають
With
They
в...
many museums, we
Ми музеями не займаємося, займаються цим директори музеїв.
have to ask all the chiefs of
Are the museums all closed?
Чи всі музеї зачинені зараз?
museums about
Так, всі музеї зачинені,
Yes, all
number of
і всі музеї займаються, власне, тим, що шукають місця, де
museums are closed. Museums are working on preservation. They're trying to find places to safely store
every museums.
безпечно би мали бути їхні.
relics and their artifacts.
And what percentage of the job of protecting these relics and monuments and treasures has been completed? Is it a quarter done or half done or 75, approximately?
Я не можу сказати, який процент.
I can't tell this.
Не можу, бо я не знаю, скільки всіх.
And in normal times, before the war, what I know her job is she's in charge of culture at the town hall, but what would she do normally? What would she be doing now?
Ага.
Звичайно, чим ви займалися?
Чим би ви займалися у звичайний час?
Я вже сказала, ми в березні, в кінці березня, на початку квітня починаємо наш реставраційний сезон.
In the end of March, beginning of April, this is the usual the start of our renovation season.
І в нас був великий план на цей рік продовжити роботи, які ми почали минулого року.
Huge plan this year to continue working on the things we started last year.
Наприклад, якщо ви побачите, коло катедри є чудесна каплиця 17 століття, каплиця Боїмів, де ми минулого року зняли фігуру, на горі була фігура сидячого Христа, і ця фігура є в майстерні, і ми планували її відреставрувати, і в травні вона мала бути повернута на купол.
For example, cathedral, there is a huge Boyum Chapel removed the figure of a sitting Jesus brought it to the workshop. We were planning to renovate it. And in May, it was supposed to be back
На жаль, цього не станеться. Ви бачите, що на деяких будинках стоять рештування.
unfortunately, this will not happen now. As now you see, some buildings are
Наприклад, там на ринку 7, чи тут далі на Руській 20, де роботи вже майже завершуються.
68 and there.
Вони мали би бути завершені.
We were supposed to renovate those as well.
Has the renovation stopped?
Тобто все відновлення зупинилося, так?
А зараз так. Зараз всі реставратори задіяні над захистом.
Yes. All the workers are
Але навіть якщо ми відновимо роботи, я не дуже знаю, чи ми будемо мати на це кошти в міському бюджеті, тому що ми фінансуємо всі роботи з міського бюджету.
even if we do the work, I don't know, money we are financing this from the city budget.
Would you describe
А окремі роботи, котрі фінансує Міністерство культури Польщі, вони нам дуже допомагають.
Certain things are funded by the Ministry of Culture of Poland.
Очевидно, вони продовжать це фінансувати.
They have been helping as well.
Але якщо так станеться, ми будемо просити світ допомагати.
But if it happens, we will ask the world to help.
this is the most severe crisis that the culture heritage here in Lviv is facing after World War II?
Ви можете сказати, що це найбільша криза, з якою зіткнувся Львів після Другої світової війни?
Так, однозначно. Якщо говорити про культуру,
About the culture,
Talking about the culture, it's the biggest crisis.
звичайно, що це несподівано.
this is very
Львів пережив радянський період.
Unpredictable.
has
Це також було складно, тому що в
We went through
period. It was very difficult because the Soviet period, there was no understanding of cultural heritage at all.
радянський період не було розуміння взагалі культурної спадщини, були закриті церкви, бо тоді був атеїзм, а в наших храмах, які з бароко, з Ренесансу були, скажімо, склади, а не церкви.
The churches were closed because atheism, official religion, and our all the cathedrals were turned into stockpiles.
Фактично будинки також нищилися, тому що не було одного господаря, і це було все не реставроване.
Also, the houses were destroyed, but there was no one owner, and nothing was renovated.
Просто в радянський час це все занепадало.
During the Soviet time, it was collapsing.
Відродження почалося разом з відродженням України.
The Renaissance became when Ukraine became independent.
Наприклад, ми такий дерев'яний вівтар Голгофа, котрий стоїть у вірменському дворику, окремо стоячий.
For example, there was this wooden altar, which is in the yard of the Armenian church.
Ви, напевне, бачили фотографії, коли ми демонтували звідти фігуру Христа.
You probably saw it in the pictures when we were removing cross, the crucifixion.
Він пережив ці дві світові війни і пережив радянський період атеїзму, коли мав би бути знищений, так?
It survived two world wars. It has survived the Soviet regime of atheism, where because it basically could have been destroyed, but now we have to remove them, take them off,
А тепер ми знову мусимо демонтувати ці фігури і ховати до сховку. Так що Звичайно, що зараз все є добре, і ми би хотіли, щоб так лишилося.
Like, everything is okay right now. We want this to remain this way.
Щоб ці наші всі роботи, які ми тут робимо, щоб це було намарно.
I just want this to be just a precaution.
Щоб ми дуже швидко це все розібрали і почали звичайний наш реставраційний процес.
I don't want us to actually need, I don't want our monuments to actually need that protection.
If she was, I know it's hard to imagine, but if she were a Russian general or Vladimir Putin, would she use the destruction of culture as a weapon to demoralize people? Is that a logical thing for them to do?
Я розумію, що це важко уявити, але якби ви були російським генералом чи Путіном, чи використовували би війну проти пам'яток, щоб деморалізувати людей?
Тут
Питання.
це дуже складне питання, і мені часом здається, що то, що я даю такі інтерв'ю, і це буде в світі, що це також буде не зовсім сприйнято, що це для нас важливо.
Very complex question. I think that I have to remember that I'm giving an interview, an open interview.
Так, можливо, для них це не важливо.
Maybe for them it's not important.
Я не хотіла би відповідати на такі питання.
I don't want to answer that question.
Я все-таки десь розумію, що всюди є люди, котрі культурні, але я собі як згадую Другу світову війну і як були збомбардовані міста Німеччини, і тільки те, що реставратори сховали якісь елементи, і пізніше по тих елементах можна було відновити
There are people everywhere, but even when I remember Second World War II, I remember how German cities were destroyed, and some people kept hidden some of the relics, and by these pictures, people were able to rebuild.
ці храми, а це знову той самий агресор.
But this basically we are facing the same aggressor.
Згадайте, хто бомбардував німецькі міста.
Remember who was bombarding the German cities.
So how many?
The Americans and the British were too.
Американці і британці теж бомбардували
Had she ever imagined in her career as a...
Окей. Але не знають, хто бомбардував, власне, ті міста, де була культурна спадщина, тому що вони на це не дивилися.
I don't know who was bombarding the cities with cultural heritage, they didn't pay attention to this.
Після Другої світової війни
After the Second World War,
був придуманий пам'яткоохоронцями такий знак «Блакитний щит».
there was so-called a blue shield.
Це такий символ, напевне, ви в Парижі також маєте ним ознаковані пам'ятки архітектури.
Blue shield is a symbol you probably have it in Paris as well.
Тоді думали після Другої світової війни, що таким знаком можна буде ознакувати пам'ятки і навіть на дахах його малювати, і що авіація, коли буде летіти, вони будуть бачити, що це блакитний щит, і не будуть туди скидати бомби.
Like pictures is after the Second World War, this blue mark, even on the roofs for aviation, you see that this is a blue shield,
То така була ілюзія, але цей знак став ознакуванням для пам'яток.
shield.
Ми також ознаковуємо таким знаком наші пам'ятки.
This symbol,
Блакитний щит.
So that, do I understand correctly, some of these buildings have blue shields on the roofs?
but деякі мають цей щит.
Ні, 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 це нереально. Тоді просто була така ілюзія після Другої світової
This is just an illusion.
An idea.
війни, що
That maybe
це польський пам'яткоохоронець запропонував цей знак, І була така думка, що якщо таким знаком будуть ознаковувати пам'ятки, то агресор не буде їх нищити, так?
this is one of the Polish Aggressor wouldn't destroy them.
І цей знак тепер став символом фактично пам'яток, і всі пам'ятки в цілому світі позначають цим знаком блакитний щит. У нас на деяких пам'ятках також можна його побачити. Звичайно, що я не знаю, чи про це знають російські генерали.
If Russian generals don't know that.
Думаю, що ні.
Uh-huh. Is it being talked about now, though, in the context of this war?
Чи говориться, піднімається ця ідея про цей синій щит в контексті війни?
А це є міжнародний знак.
It's international sign.
And last question for me. In her long career as a protector of culture, as a promoter of culture, did she ever imagine this could happen?
Чи могли ви уявити всій своїй кар'єрі по збереженню культурної спадщини, що таке могло статися?
Ні.
Can she describe the shock of it?
Чи можете ви описати цей шок?
Так. Ну, звичайно, це шок не тільки щодо культурної, це шок щодо нашого життя.
Obviously, it's a shock, not just because of the cultural heritage, it's a shock to our life.
Я не думала, що доведеться щось таке пережити.
I didn't think, I never considered that I would have to live through something like this.
Я знаю про Другу світову війну з оповідей моїх батьків,
I only know about the Second World War from the stories from my parents.
але я не думала, що я зі своїми дітьми це також переживу.
I didn't think I would, me and my children live.